Потужного всім здоров'я, пані та панове. Гелікоптери як клас War Thunder і так були малограбельні, а тут улітка ще й вирішила підняти бойові рейтинги носіям спайків та парсів з дванадцять і нуль до дванадцять і три. Я одразу подумав, що це жарт, але після того, як розраби викотили це на основу, засяяла якась надія на те, що ті спайки якось апнули. Ну не можуть же вони просто так нерфанути і неграбельну техніку. Точно не знаю, чи офіційно щось міняли в ракетах, якщо хтось шарить, то дайте знати в коментарях. На ваших екранах бій ще до цієї геніальної в лапках зміни. Він максимально показовий, тут все без прикрас. Згодом в цьому ж відео будуть вже недавні бої на оновленому Б Р дванадцять і три, тому є можливість порівняти, чи апнули ж ті спайки. Ну, після того, як ми розібралися з нашим опонентом це К п'ятдесят два, одразу ж переходимо до штурмовки саме наземки. Як ви бачите, в бою мені пощастило саме з картою, швидко набилися фраги, я вилетів, хоча вже й команди майже своєї не бачу на карті. Обрав же я ізраїльський топовий гелікоптер ей ейч шістдесят по одній простій причині. В нього найбільша кількість самонавідних ракет. На борт можна взяти до шістнадцяти спайків. Стоять в мене тільки вони, стінгери та хелфайри я не брав, оскільки хотів перевірити, скільки ж потрібно пустити цих смішних ракет, щоб набити хоча б якісь фраги. Працюють спайки за принципом захопив, вистрілив, забув, крітанув противнику кулемет. Дамагу в них взагалі немає. Якщо виб'єте казенку противнику, то це вже можна рахувати за успіх. Прикол в тому, що особливо на них ніхто й не надіється, це як артпідтримка на танках, чисто заради приколу нібито. Я особисто отримав купу емоцій, переглядаючи кілкам після влучання в ворожий танк, і гнів, і шок, істеричний сміх, ну і найрідше це радісне здивування, коли нарешті з шістнадцяти спайків зробив два-три фраги. Ну, як ви бачите, хоч кількість спайків у нас і величезна, але панцирю на це просто начхати. Він їх збиває одна за одною, оскільки спайки летять по дузі одразу наверх, а потім вже зверху вниз. До того ж і швидкість в них досить таки невелика, всього-навсього сто вісімдесят метрів на секунду, це найнижчий показник серед всіх ракет взагалі. До прикладу, Hellfire летять чотириста сімдесят п'ять, а вихрі взагалі шістсот. Вже не кажучи про ракети зеніток і літаків. Окрім втрачених від панциря ракет, потрібно давати мінімум по два в кожен танк, бажано з інтервалом чотири-п'ять секунд, щоб живий член екіпажу встиг пересісти на місце вибитого. Навряд на топах хтось буде так довго стояти у відкритому полю і до того ж не відкидуючи дими, тому я запускаю спайки одразу один за одним. Із плюсів це максимальна дальність вісім кілометрів.
Та те, що все-таки вона не часто втрачає ціль, може залетіти через дерева, рельєф або навіть за невисокий будинок. Ну і що мене здивувало, що все-таки не часто ракета збивається на вже знищену техніку на полі бою. Ну, як ви бачите, з дванадцяти спайків ми змогли збити всього-навсього один гелікоптер та знищити дві ворожі техніки. Я сідаю на філд і вже в цьому бою більше нічого цікавого не буде. Давайте перейдемо до наступного. Тут досить таки добрий бій мене вийшов саме на Меркаві, швидко я набив цілих п'ять фрагів. Ну і в цьому бою мені вже ніхто не буде заважати, ніхто не буде збивати мої спайки. Всі шістнадцять я закинув, побачимо, скільки ж з них я зможу вибити фрагів. Ну і одразу бачимо нашого головного противника, це, звичайно ж, зенітка, з нею потрібно справлятися в першу чергу. Добре, що є рельєф, ну і, до речі, ви бачите, непогана маневреність, як для такої величезної махіни. Чомусь я думав, що Black Hawk і так собі в цьому аспекті, але, на моє здивування, досить непогано він себе веде. А, до речі, наш один спайк збили. Ну, нічого страшного, давайте дочекаємо вже, коли долетить він до зенітки. Є ймовірність, що за цей час, поки ми ховаємось, вона про нас забуде, перемкнеться на інших союзників у небі, але все-таки бачимо, вона відпрацьовує досить таки непогано по нашим союзникам. Недалеко я відлетів від респауна на всякий випадок, щоб встигнути повернутися. Так як ми знаємо про наявність зеніток, не ризикую я підніматися повище. Спостерігаємо рух в рельєфах, нема можливості поки що захопити кого-небудь. По кілчату видно, що все-таки знищили Флара Крада, і ми вже можемо більш себе комфортно почувати, піднятися трохи вище, щоб допомогти союзникам з технікою, яка стоїть на ворожій базі. Не жалію я взагалі спайків, тим більше, що завжди можна повернутися і поповнитись. До того ж, наші піджимають активно по всім фронтам. Бачимо, льотка штурмить агресивно, ну, поки що на неї ми не зважаємо уваги. До речі, перший фраг все-таки залетіло в ту БМПшку, яка проїжджала повз дими. Отже, можна сказати, що досить непогано наші ракети, ну, саме Г С Н ракети відпрацьовує, можна на неї покластися в більшості випадків. Бачимо, що бій підходить до завершення, я вже розкидаю усюди, куди бачу. Е, До речі, якісь, в принципі, колонами противники пересуваються, тому можна ще пожити. Якби ці спайки набагато швидше летіли б, я б роздавав їх більш акуратно, обирав би цілі, а так як вони летять по півроку, то краще вже їх пороздавати і вже згодом дочекатись, прилетить воно чи ні, оскільки союзники ж є на карті, вони також можуть забрати ваші цілі. Як бачимо, чотири кілометри дистанція і все рівно довгенько воно летить. Перші прильоти відбуваються. Он, ми забрали все-таки стрілу, досить непогано, дали в неї ракети три, по-моєму. Ще чекаємо, може долетить до Т вісімдесят, у нас залишається ще один спайк, напевно, вже всі ракети долетіли куди хотіли. Трошки мансанули від зенітки, не забувайте переглядати ес пе о. До того ж, воно тут досить таки непогане, інформативне. Я вже стараюся якомога швидше пристроїти останній спайк. Тут по мені вже щось відпрацьовує, але потрібно віддати його все-таки. чотири з половиною кілометри даємо Т вісімдесят, якого ми до цього кілька разів не, не змогли забрати. Закінчились у нас спайки, до того ж на ес пе о відображаються зенітки, тому потрібно летіти в сейв на перезарядку. Відкидаємо наявні в нас диполі, ел те це. На цьому апараті сто тридцять засобів протидії, є бе ка о, ну, як бачите, забрали Т вісімдесят. Як бачимо, з шістнадцяти спайків вдалося нам забрати цілих три танки. Думаю, нічого цікавого в цьому бою вже не буде. Давайте вже перейдемо до оновлених бойових рейтингів. Я зганяв як і на цьому ж самому вертольоті, так і на німецькому єврокоптері топовому з парсами. Побачимо, як вони себе ведуть. Я частіше за все респуюся на дальньому філді, оскільки вісім кілометрів нам буде вистачати дальності наших е, ракет. А ось встигнути втікти від зеніток з чотирьох кілометрів уже проблемно. Як бачимо, на респавні стоїть деривація, вона по нам намагається відпрацювати. Хоча дистанція сім кілометрів, але не потрібно недооцінювати ці її радіофугаси. У нас хоч і самонавідні ракети, але все-таки потрібно мати якусь позицію непогану за рельєфами, щоб у якийсь момент швидко заховатися від зеніток. Як бачимо, оса збиває наші спайки, це навіть може оса робити, що мене досить таки здивувало на той момент. Навіть враховуючи те, що ми під кутом все-таки даємо відносно оси, вона все одно бачить ці спайки і може їх перехоплювати. Давайте все-таки спробуємо знайти саме зенітку. До речі, з деривацією ми справилися, досить непогано залетіла наша ракета. Все-таки головка самонаведення відпрацьовує на всі сто у цих спайків. Не забуваємо залітати за укриття якомога частіше. Бачимо, ЛТшка якась їде і, звичайно ж, оса вже нас чекає і намагається відпрацювати. Сподіваюсь, в неї це не вдасться, оскільки хотілося б ще пограти в цьому бою. Все-таки укриття ми знайшли і є ймовірність накидати якась. Не забуваємо також слухати ес пе о і дивитися на нього. Бачимо, зліва щось підлітає. Ну і по звуку чуємо, це літак, потрібно з ним якось розібратися, хоча б подивитись, а, це свої. Ну добре, а ні, не свої. Як бачите, він все-таки нас помітив і хоче розібратися з нами. Ну, але ми також не пальцем роблені, і спайки також можуть захопити літак і, звичайно ж, його забрати. Непоганий такий момент, думаю, вам сподобається. Так, це бразильський а ем ікс, не дуже він такий маневрений, тому можна було особливо не переживати на рахунок нього. Оса вже знищена, бачимо, якась восьмидесятка їде, даємо їй, ну, навряд залетить так сильно за рельєф, але чому би не віддати побільше спайків. У нас їх ще залишається багато, вісім штук, можна розкидувати наліво-направо, тим більше всі три точки за союзниками, і бій, скоріш за все, буде близитись до кінця. Ну, в принципі, якщо не враховувати те, що ми спайком забрали літак, звичайний бій, нічого особливого. Карта, ну, досить таки непогана для штурмовки, завчасно видно виїзд із респаунів противника, можна заховатися за рельєф, за гору. На жаль, окрім деривацій, поки що фрагів наземних у нас немає, але ще час є, переглядаємо під'їзди до точок і з респавнів, можливо, противники ще з'являться. Я так розумію, до Т вісімдесят не залетіли наші спайки. Будемо чекати, бачимо, до речі, зеніточка, можна по ній дати. Якраз перевіримо, як же ж справиться головка самонаведення. В принципі, спайк через верх летить і можливості захопити через гору в нього є, але було б цікаво побачити.
Т вісімдесят тут же саме стоїть, якщо дати трохи вліво, можливо, ми його і помітимо. На респавні ні на одному, ні на іншому, крім тієї заїхавшої зенітки, за рельєф нікого немає. Бачимо, в районі точки А хтось підсвічується, це Челенджер. Я чомусь думав, що його повинні забирати союзники, але на всякий випадок дав йому на хід нашого спайка. Ну і переглядаємо, що цікавого тут буде в бою. Бачимо тут хризантему чи щось подібне. До речі, якщо кому цікаво, я засік, наскільки ж буде летіти до челенджера Спайк, шість з половиною кілометрів було. Якщо комусь цікаво, це все зайняло приблизно тридцять сім секунд. Зараз вже повинно прилетіти. Так, є. тридцять сім секунд, шість з половиною кілометрів в, в рандомі, в такому, де все швидко відбувається на топах. тридцять шість секунд – це дуже довго, а шість з половиною кілометрів – це повинна бути ваша середня дистанція від противників. Якщо ближче будете грати, мало часу буде у вас, щоб від зеніток задефатись. Якщо далі будете, то ці тридцять сім секунд можуть в п'ятдесят навіть перейти. Ну, як бачимо, всі спайки я відстріляв, пару ЛТшок з'явилося на респавнах, по Фоксику ракета не залетіла, він дуже такий швидкий танк. Ну і летить в челенджера, напевно, того ж самого, і, звичайно ж, другим ми добили. На останніх секундах пощастило і, в принципі, ті ж самі три фраги, як і в минулих боях ще до зміни бойових рейтингів. Але давайте швиденько подивимось на різки з наступних боїв. Тут же мені потрібно було довше часу, щоб набити на гелікоптер, тому, як ви бачите, вже союзники забрали всі три точки, бій також близиться до кінця, вже вишукую я своїх жертв для спайків. Як ви бачимо, леопард підставився. Саме на цій карті краще з ближнього респавна вилітати, оскільки з дальнього там дуже багато дерев всяких, і вам буде набагато важче знаходити ваших цілей, на відміну від зеніток, які можуть вас навіть через ті ж самі дерева побачити. Перша пролітає, ну і за, і за другу я вже забираю леопарда. Німці та шведи мають досить таки відчутну броню в даху своєї башти, тому те, що ми його забрали, це досить таки добре. Ну і підмонтовано тут все, ви бачите, я вже перевожуся на респаун противника, ж бачу там стрілу та ще якийсь танк.
Даю туди одразу по кілька спайків, щоб на вірочку їх забрати. Не до кінця у мене налаштоване саме Б К О, я там назначив то кнопки, але забув які, давно вже не грав на гелікоптерах, особливо на топових. Вони зараз зовсім не презентабельні, зовсім не цікаві в плані якогось нагибу чи настрілу фрагів. Може, це саме на спайках так? Давайте перевіримо єврокоптера німецького з парсами. Не одразу хочеться на рахунок його потужності двигунів сказати, що відчувається різниця порівняно з американцями. Піднімається досить таки туговатенько саме цей єврокоптер, можливо, в інших і краще, я не грав, але саме цей таке собі. Ну і до того ж у нас всього-навсього вісім парсів, в порівнянні шістнадцяти вже так не порозкидуєш, хоча е, я б не став на вашому місці якось економити їх, все-таки краще кинути три по одній цілі і забрати її, ніж кинути вісім по різним цілям і не забрати ні одної. Летять вони відчутно швидше, ніж ті ж самі спайки, наскільки я пам'ятаю, там в районі трьохсот метрів в секунду. Так, це не рівень тих же самих вихрів, але вони летять по прямій. І це, до речі, можна занести як мінус, оскільки через всякі дерева може загубитися головка самонаведення якось зараз в цьому лісі. Може ще статися багато чого, заїде кудись противник. І на відміну від е, самонаведення саме спайків, тут у нас е, шансу, що залетить, облетить рельєф, ракети немає. Роздали ми всі вісім штук, як бачите, окрім гусениці збитої і зламаного кулемету, нічого ми танками не зробили. Надіятися на парси — це ще гірше, ніж надіятися на ті ж самі спайки. Якщо спайками імовірність би саме в цьому бою зробити фраг була б набагато більше, то через те, що по прямій летить наші парси, то краще вже ті ж самі хелфайри використовувати. Тим паче, що зенітки з'явились тільки зараз і вже і Тошка встигла збити наших два парса. Така ж сама ситуація, як і була і до дванадцять три. Немає у вас впевненості в тому, що ви будете робити фраги. Це їде Меркава, я вже даю, нехай буде, на всякий випадок. Бачу також Вульфпака, по ньому, я сподіваюся, все-таки залетить, даю на всякий випадок два. Ну і одразу скажу вам спойлер, це Вульфпак, це буде мій єдиний фраг в цьому бою. Я ще тричі літав на філд перезаряджатись, і весь бій я те й робив, що перестрілювався за датсом один в одного. Також і Тошка збила два моїх парси. Напевно, все-таки Меркава не найтоповіша, оскільки не вийшло в нього завдяки своєму комплексу активного захисту збити мої парси. Ну і, і ті навіть не залетіли, і просто була збита гармата, казенка і все. Ну і поки ви будете спостерігати на мої танці за датсом, хочеться підвести підсумки, як же граються зараз на дванадцять три топові гелікоптери з самонавідними ракетами. В принципі, нічого не відрізняється від того, як було на дванадцять нуль. В принципі, ви вже не будете попадати до противників бойового рейтингу одинадцять нуль, але там і так нема популярної техніки, тому можна на рахунок цього сказати, що нічого не змінилося. Як бачили, спайки не стали краще дамажити, потрібно все одно по одному, по два давати в кожен танк. Ну і хочеться ще додати на рахунок того, чи кидає вас на тринадцять нуль. Так, кидає, але не часто, я б сказав. Більшість боїв ви будете все-таки грати проти навіть одинадцять сім, дванадцять нуль. Я би навіть сказав, що раніше вас частіше могло закинути до тих же самих Су тридцять та Рафалей. Зараз же, коли їх перенесли на тринадцять нуль, вони частіше за все місяця між собою. Приблизно боїв за п'ятнадцять я зустрів всього-навсього раза два Рафалей та Су тридцять. Можливо, на них просто не набивали в кожному бою. Про це все я вже розказував у своєму відео про топову штурмовку. Посилання я залишив в описі під відео. Ну а що стосується парсів та спайків, хочеться сказати, що вони як були досить такі рандомні, так і залишаються. Ви можете запитати, ну чому ж ти тоді не береш ті ж самі Hellfire в пару до них? Ну, по-перше, я не піаніст-віртуоз, щоб постійно перемикатися і тримати в голові різні озброєння. Ну, а по-друге, навіщо мені брати на дванадцять три те ж саме озброєння, що є, наприклад, на тому ж самому Black Hawk на одинадцять три? Я не намагаюся вас відговорити від прокачки носіїв цих ракет, просто хочеться сказати, що от саме на даний момент в грі на них не досить комфортно грати, а тим більше вертольоти понерфлені конкретно, пододавали модулів і від найменшого по вам попадання навіть уламків ви вже не зможете вести ті ракети і навіть озброєння використовувати будь-яке. Зенітчики вже більш-менш досвідчені, вони постійно майже в кожному бою збивають ваші ракети.
Якщо приловчитись, ви можете контрити ті ж самі зенітки, але ви будете забувати про інші танки. До того ж, від саме зеніток я відкисав найрідше. Частіше за все мене збивали ті самі літаки. Чувак, наприклад, взяв ту ж саму полкову Сушку сьому або ж Су тридцять три і не знає, що робити в бою, просто летить першою справою на вертольотний філд і шукає там своїх жертв. Ну або ж я, не справившись з керуванням, тікаючи від зенітки, врізався в якесь дерево або ж зламав собі гвинта. В такій стресовій ситуації це, можна сказати, не рідкість. Також діліться своєю думкою на рахунок штурмовки на гелікоптерах, на топах, не обов'язково з самонавідними ракетами. Цікаво, як ви справляєтесь на тих же К п'ятдесят, К п'ятдесят два чи на Хелфайрах. Мені особисто більше подобається на літаках штурмити. Відео вийшло досить таки об'ємне, сподіваюся, вам воно сподобалось. Найкраща подяка для автора – це підписка, лайк та коментар по темі. Більш плотненько поспілкуватись можна на стрімах у вівторок та четверг. Чекаю вас там і в наступних відео. До побачення.